Здесь, в этой гранате, то типа РГО, РГН, это только верхняя часть взорвать.
Були в прошлому році такі зустрічі, бійці Донбасу були у нас, проводили медичну підготовку, мінну безпеку, збірка-розбірка автомата. Три зустрічі було. Ну, а зараз запросили бійців Азова, щоб напомнити нашим діткам про мінну безпеку.
Збираються, наприклад, якісь компанії, хтось перед кимось хизується, хвалиться, що в нього є така цяцька, давай, давай починають її крутити, щось вертіти. І вже не один випадок був, де то в Дніпропетровську, то ще там в інших місцях, в житлових будинках, просто в квартирі, зібравшися покрутити якусь таку штучку вибухонебезпечну, відбувається підрив, гинуть люди, і не ведіться на такі пропозиції. Краще читайте якісь гарні книжки, дивіться фільми там і все інше. Ходіть на гуртки.
Тобто будь-який боєприпас, ще раз нагадаю, несе в собі небезпеку, тому що він призначений для того, щоб вбивати.
Діляться з нами, діляться з батьками, та ж мінна безпека, з молодшими братами, сестрами. Це дуже велика польза для нас, для нашої безпеки.
Этот автомат произвели в 1970 году, то есть в СССР, и принят был он на вооружение Советской армии в 1974 году.
Да, вот это ж правильно, я другая запчасть, да?
І хотілося б вас привітати з наступним святом 14 жовтня, побажати всім вам мира, добра, щастя, вам, вашим близьким. Ну, головне мир, щоб був у нас мир.